В Івано-Франківську з'явився новий продовольчий ринок «Станіславський». Його розташували на території птахокомбінату. І хоча торгівля тут лише розпочинається, зацікавлені покупці вже навідуються, аби дізнатися ціни.
М'ясо я не питала, язички питала 42 гривні. То можна язички так якби нормально. Буду приходити, бо я тут рядом. Так що буду.
Продавати городину, сир, сметану та молоко тут зможуть мешканці прилеглих сіл. У перспективі планують для кожного району виокремити кіоск, де сільський кооператив збуватиме свій крам. Зголосилися до співпраці виробники ковбасної та хлібопродукції. Засновники обіцяють злагоджену роботу лабораторії та чітке дотримання санітарних і пожежних норм. Між тим, умови торгівлі на ринку, зважаючи на економічну ситуацію в державі, пропонують ліберальні.
До 1 березня ми запрошуємо всіх торгувати безплатно овочевою продукцією, скажімо, безплатно це оптовою торгівлю з машин. В приміщеннях павільйону, в приміщеннях малих архітектурних форм ми пропонуємо, значить, безкоштовно один місяць. І після того будемо брати таку символічну чисту плату.
У планах засновників ринку відкрити для оптових покупців під'їзд безпосередньо до кіосків на автомобілі.